Подарунок від Орестусі. Давай. Ой, чорна ти, чорна, чорнява циганка, чом ти полюбила, чом ти любила чорнявого Іванка?
Чорнявая циганка, полюбила, чом ти полюбила і Іванка.
Чом ти полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка?
Полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка. Іванку і Іванко, сорочка вишиванка.
Іванко ти, Іванко, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Кастунки, песня кастунки, я була
Марусе ти, Марусе, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.
ду любити, як ти це було.
<laughs> Не забувся.